Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго, довго дививсь, марно очі трудив, та пізнати тебе було важко, довго, довго дививсь, марно очі трудив, та пізнати тебе було важко. Ти висока струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, і уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх крім мене, і уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх крім мене. Як зустрінеш колись, привітай, усміхнись, усміхнись, як колись усміхалась, да пройшли вже роки, ми стали батьки, але наша любов не пропала, бо пройшли вже роки, ми стали батьки, але наша любов не пропала.